Ви можете цю історію надягнути на себе. То все, капець, хана тобі. Бути директором планети, але трошки мертвим. Саме печальне, що наслідки отаких деструктивних фантазій, наслідки реальні. І от те, що у тебе, блядь, в голові, воно повинно бути пов'язано з реальністю. Привіт! Мене звуть dr. Zlata, я лікар-мануальний терапевт, який живе і працює у Швеції. Сьогодні я так вмостилася зручненько біля стіночки у моїй клініці для того, щоб трошки вас посварити. А що ви думали, що я прийшла сюди вам цукерки роздавати? Я вам ось зараз насиплю цукерок ось сюди за пазуху. Чому? Тому що сьогодні в черговий раз зустрілася.
Ну, на башки у мене чорті що, ну вибачте, я після мануальної терапії, тому трошки така.
Так от, не про мою зачіску річ. Я <clears throat> в котрий раз сьогодні прийшла до мене пацієнтка з якимись амбіціями, ну чи не Бога. Що я маю на увазі? Вона працює у лікарні, працює у відділенні, де реанімуються новонароджені дітки. Звичайно, що її робота передбачає величезний рівень відповідальності. Але вона не лікар і навіть не медсестра. Вона асистент медсестри. Це означає, що в неї є певне коло обов'язків, яке вона повинна виконувати швидко і точно. Але це не означає, що саме ця людина несе відповідальність за все, що трапляється з немовлятами у цьому відділенні. Але, на жаль, ця жінка вважає, що саме вона несе відповідальність за абсолютно все, що трапляється не тільки з немовлятами в цій клініці, а що трапляється навіть з її колегами, з батьками немовлят, взагалі, мабуть, що трапляється з будівлею, де розташоване це відділення. Я, може, звичайно, трошки перебільшую, але, розумієте, це якось все неприродньо. І я знаю цю пацієнтку вже багато років, тому мені, звичайно, знайомий психотип цієї людини. А на чому базується така помилкова зобов'язаність? Вона базується на тому, що жінка себе не реалізувала у своєму житті. Тобто її реальність і її амбіції не співпадають один з одним. Тобто у своїх думках вона вважає себе людиною набагато більш значущою у суспільстві, ніж це є насправді.
І, на жаль, вона, ця людина, от моя пацієнтка, вона не бачить оцього прямого зв'язку, чому вона фізично почувається погано, при тому, що вона не палить, вона там, не зловживає алкоголем чи, не дай Боже, іншими якимись забороненими речовинами. Вона веде такий нормальний середньостатистичний стиль життя, яким живуть більшість людей у Швеції. Нормальний чоловік, нормальне життя, власний будинок, робота. Все є. Живи і радуйся. Але ця жінка так не може. Як я сказала, в неї дуже завищені очікування від самої себе у своїх же власних очах. Тобто те, що ця людина має, вона не цінить. Вона вважає, що це замало. І вона хоче притягнути реальність до зовнішньої, я маю на увазі, до тієї реальності внутрішньої, яку вона собі сама побудувала, не маючи на це, жодних підстав. Коли я м'яко, але наполегливо моїми питаннями намагаюся і роблю все від мене залежне, щоб повернути цю пацієнтку обличчям до реальної проблеми, вона починає пручатись. Тобто десь на підсвідомому рівні вона не хоче руйнувати оту картинку у себе в голові, яку вона собі побудувала, якою вона живе, і саме ця картинка і її впертість руйнують її життя. Нормальне життя, бо, як я сказала, для цього нормального життя вже побудовані і існують зовнішні умови. Це нормальна сім'я, це нормальні житлові умови, в неї є онуки, в неї є чоловік. Ну, здавалося б, живи і радуйся. Ти не можеш жити щасливо тільки тому, що в тебе є зовнішні умови. Коли ти будуєш у себе в голові якісь специфічні умови твоєї реальності, які не співпадають не тільки з зовнішніми, а й навіть з твоєю внутрішньою готовністю до виконання і життя в твоїх мріях, трапляється біда. Що я маю на увазі? Що як ото у цій жінки все є, як я сказала, порівнюючи з багатьма людьми із України, наприклад, я вже не кажу про якісь там африканські країни, ця людина живе щасливе життя.
І я думаю, що навіть у Швеції є люди, які б мріяли мати таке життя, яке має вона. Але саме тому, що вона сама собі заблокувала життя в реальних умовах, заблокувала фантазіями про те, яка вона є у своїх фантазіях. Життя в неї не виходить ні фізичне, ні соціальне. Я, може, дуже таку складну тему сьогодні піднімаю, і, може, ви не розумієте, фу, Злата, що ви зараз говорите? Не зрозуміло, до чого ви ведете. Я не психолог, тому мені важко говорити якимись термінами, які ви швидше за все зрозумієте, да? Бо зараз тільки утюги не називають себе психологами, не розсусолюють про те, як там влаштоване наше життя, чому у нас нема грошей і так далі. Я не про це сьогодні, не про гроші, а про нормальне, психологічне здоров'я. Тобто я про цю жінку, я її беру як приклад, бо вона є найяскравішим прикладом того, як ми самі обираємо погане життя, життя в якихось стражданнях, фізичному болю, при тому, що для цього нема ніяких зовнішніх умов, факторів, які б привели людину до такого поганого стану. Навпаки, все влаштовано, бери і використовуй це собі на користь. Але тому, що ця людина у себе в голові побудувала якусь картину іншого, нереального світу, в якому вона грає абсолютно іншу, нереальну, не зв'язану з реальністю роль, нічого не виходить. І ця роль в її голові – це роль якоїсь людини, рятівника, від якої залежить чи не вся робота всієї цієї лікарні, де там цього відділення, цієї лікарні. Все життя, все Міністерство охорони здоров'я у Швеції залежить від неї, від асистента медсестри. Я перебільшую, звичайно, я не можу цього знати напевно, але коли я чую, як вона пояснює, чому вона, наприклад, не має час пообідати на роботі, то вона каже, що
Ну як я можу залишити оту медсестру з цією дитиною? Як оця медсестра там працює, в неї ніякого нема досвіду роботи, та вона сама ще дитина.
То моє питання, підожди, але ж ти її асистент, а не навпаки. І ця медсестра, попри свій вік, вона прийшла на цю посаду після дуже багатьох серйозних перевірок. Бо в Швеції неможливо отримати освіту завдяки хабарям. Чому ти думаєш, що якщо ти залишиш цю медсестру наодинці з дитиною чи з ситуацією і підеш поїси у спеціально відведений для цього час, то трапиться щось там таке, що ну, там, якась трагедія?
І навіть я проробила з нею іще й наступний крок. Тобто ми пішли в її оцей страх, і я її запитала. Ну, по-перше, що якщо медсестрі буде потрібна допомога, то в тебе є колеги, ти ж не єдина в цьому відділенні. То прийде твій колега, який вже по обідах, наприклад, да, або ще не настав час для його обідньої перерви. Ти маєш право піти там і 30 хвилин у спокійних умовах поїсти. Ну, наприклад, от ти пішла на обід і якась трапилась там, не дай Боже, трагедія там з дитиною. Але ж це ж не те, що тобі дали цю дитину доглядати, ти її залишила і пішла. Ну, ти ж її залишаєш на інших спеціалістів. Чому ти думаєш, що це буде твоя відповідальність? І я вас зараз не запрошую, ну, проникнутись от саме цією ситуацією, конкретно цією жінкою, конкретно от цією проблемою. Ні, ви можете цю історію надягнути на себе. Як часто і вам здається, що тільки ви можете зробити оцю роботу, да? Тільки вам дано виконати завдання шефа там, на оціночку відмінно.
Бо інші вони ж просто все зруйнують. Ну вони ж дебіли просто. Ну <laughs> хіба вони там щось можуть?
І ця проблема, вона дуже-дуже фактично актуальна у будь-якій країні світу, бо вона пов'язана з нашою психологією, а не з місцем проживання. І ось я вам довожу. Тобто абсолютно щаслива на побутовому рівні людина може собі от заганять в голову якісь страхи, які існують тільки на базі того, що в неї завищені амбіції, що вона, мабуть, не реалізувала себе і, можливо, їй треба було якось вчитися на лікаря, наприклад, да? Бути якимсь там керівником. Але вона цього не зробила, і тепер вона працює асистентом медсестри, і її обов'язки не передбачають там, бути якимсь шефом або мати підлеглих. І це її не влаштовує. І що вона робить? Коли я сказала, що ми пішли далі в її страхи, я її запитала, ну, наприклад, ти пішла на обід, і під час твоєї обідньої перерви там сталася якась трагедія. Чому ти вважаєш, що це твоя відповідальність? Там же ж біля дитини, ну, 101% були ж якісь інші спеціалісти, і це їх відповідальність. Чому ти береш на себе відповідальність інших людей? Ти могла б бути відповідальна, і то не напряму, якби ти була їх ким? Правильно, керівником. Це і те, що в неї живе в голові, що вона великий директор всієї планети.
То, звичайно, що тоді тебе б запитали, як там склалось, ти б мала за своїми обов'язками цю ситуацію вивчити, зробити висновки, когось там наказати і так далі. Але ж ти людина, яка працює асистентом медсестри, ти не маєш ніякої відповідальності за те, що роблять інші люди, тобто твої колеги. Вона каже, ну, мене бо тоді совість заїсть, якщо я буду знати, що от якби я значить, не пішла їсти, то тоді б не трапилось щось такого. І я задаю наступне питання, а чому ти так вирішила? Чому ти вирішила, що твоя присутність була б гарантією того, що ніщо не трапилось? І вона не може відповісти на це питання. Вона просто сидить і каже, ну, я не знаю. Вона ніколи про це не думала. Тобто, розумієте, фантазія і реальність, да? Оце зараз і порівнюється. Вона фантазує, що її присутність – це гарантія безпеки всіх дітей, немовлят у цьому відділенні. Але коли я прошу її аргументувати, в неї нема аргументів стосовно цього. Бо це і є фантазія. Ми фантазію свою аргументувати не можемо. Бо це фантазія. Ми ж не можемо тримати в руках повітря. Та навіть і воду важко. А фантазія – це як повітря. Факт – це те, що можна аргументувати і довести. І то в межах того, що ми знаємо. Бо все, що ми знаємо, що ми не знаємо нічого. Так от вона не може відповісти на моє питання. Друге, я навіть трошки починаю її тригерить і кажу, а от уяви ситуацію, що ти була на місці і трапилась трагедія. Ти будеш почуватись краще, ніж якби ти обідала і не мала стосунку до того, що трапилося там в палаті з дитиною. Коли б ти почувалась гірше, коли ти була і нічого не змогла зробити, і, не дай Боже, ще й стала і причиною якоїсь трагедії там, чи якогось випадку нещасного. Чи якби ти сиділа, їла і просто почула, що таке от трапилось. Ти б почувалась коли гірше. І я вам скажу, звичайно, тут не треба бути там якимсь магом і екстрасенсом, щоб здогадатись, що вона відповіла. Вона каже, я ніколи не думала, що коли я на місці, на робочому, може трапитись якась трагедія. Тобто знову вона нафантазувала собі в голові, що вона незамінна людина, що вона, сама її присутність на роботі, це вже гарантія того, що нічого поганого не може трапитись. До чого я? Ну, добре, ну, хай собі фантазує. Кожний раз ця жінка до мене приходить з головним болем.
І що б я з нею не робила, як би я там не розслабляла, які б фізіоапарати я не використовувала. Да, їй стає легше, але тільки на 3-4 дні. Бо, розумієте, яка ситуація складається? Що не можна прибрати проблему, якщо не прибрати те, що зумовлює цю проблему. Якщо боротися тільки з симптоматикою і не прибирати причину, то результат буде недовговічним. Так от, я про те, що ця людина має проблему фізичну, тому що вона має проблему отут у себе в голові. І цю проблему в голові досить легко прибрати, якщо зсунути кут зору на себе в інший бік. Тобто визнати, що я можу мати значущість без того, що я собі щось там накладаю <laughs> на себе, на свої зобов'язання, на себе як на людину, як на члена родини, як на колегу. А що як мене досить саме там, де я є? От якби ця людина, наприклад, сказала, що як асистент медсестри я виконую свої обов'язки професіонально. Я гарна дружина, я гарна мама, я думаю, що я чудова-пречудова бабуся. І все це обумовлює почуття, що зі мною все класно, все нормально. Я не ідеальна, а хто ідеальний? І тут би і радуватись життю, просто визнавши, що отам, де я зараз знаходжусь, з отою моєю компетенцією, з отими моїми робочими обов'язками, які я виконую чесно і професійно, я вже можу пишатися собою. То замість того людина що робить? Людина придумує собі якесь неіснуюче життя, в якому вона рятівниця. Вона просто якийсь там невизнаний міністр охорони здоров'я Швеції. Вона просто якийсь там, чудо-людина. Вона не просто асистент медсестри, вона людина, яка чомусь повинна відповідати за все на світі. І вона собі придумала, що присутність у відділенні, де рятують немовлят, оце і є запорука існування цього відділення і життя діточок, які, на жаль, туди потрапили. Але ж це неправда. І вона навіть не працює над тим, щоб знайти хоч якийсь аргумент, який це підтверджує. Ну, це робота в нікуди, бо вона б таких аргументів не знайшла, бо це фантазія. Більш того, коли я її пропоную дуже м'яко, Роздивитись можливість знайти такі аргументи, вона починає дратуватись, вона починає сперечатись зі мною. І що? Ну, наприкінці кінців ця людина, звичайно, не задоволена тим, як вона живе, вона не задоволена зі своїми реаліями, а точніше, вона не задоволена, що її реальне життя не співпадає з її фантазіями. І так, як воно абсолютно, це дві паралельні лінії, які ніколи, як ми знаємо, не пересікаються, то її це дратує, вона незадоволена, вона не розуміє, чому так виходить. Що вона робить? Вона починає переїдати. А що вона їсть? Ну, давайте вгадаємо. Ну, звичайно, шоколадки. От якщо я піду, там якусь собі шоколадку куплю, з'їм, ой, ну так класненько, да? Але це не дуже класненько для її ваги. Вам будь-який спеціаліст підтвердить, що ось мені в мої майже 52 роки прибрати, наприклад, ті ж 2 кілограми – це адський труд. І це так, як, наприклад, в еквіваленті там 20-річна дівчинка, ну, прибере 8 кілограмів. Так от вона, оця молода дівчулька, 8 кілограмів, ну 5, добре, прибере набагато легше і швидше, ніж я у мої 52 роки, майже, 2 кілограми. Та ви спробуйте скиньте кіло в моєму віці. Повернусь ж до цієї пацієнтки. Тобто, як це працює? Реальний світ, її уявний світ, вона бачить, що якби вона не намагалася їх приєднати, а воно не приєднується, вони не хочуть ці дві лінії життя пересікатись, тобто вони йдуть паралельно, і вона злиться, вона витрачає фізичну і моральну енергію, вона розуміє, що енергії не вистачає навіть на те, щоб виконувати свої реальні зобов'язання вдома і на роботі. Вона починає наганяти собі штучно оцю енергію. І ця енергія, звичайно, де саме найшвидша? Що ви думаєте, вона там собі якогось салатику нарубає? Та фіг, вона піде купить собі якусь шоколадку і з'їсть її. Вона так і робить. І вона прийшла, я бачу, там, ну, плюс 4-5 кіло за останній місяць. Я не можу казати моїм пацієнтам,
Щось ви тут набрали. Ну.
але вона сама почала цю розмову. Вона каже, я щось не влажу ні в який мій одяг літній. Ось вже потепліло у нас і хочу одіти свої штанці, а вони не сходяться. І тоді я кажу, ну о, класно, що ти про це сказала, бо і я бачу. Я бачу, що ти набрала вагу. Що таке? Що трапилось? І вона каже, що я почала їсти, я не знаю, я якось, каже, сама їх купляю і оцю шоколадку. І почалося з однієї, а зараз мені вже і вранці, і в обід там подаваю, особливо в обід, коли я не встигаю їсти. Я почуваю себе такою безпорадною в роботі з такими людьми, бо що б я не казала, і скажу більше, не просто щоб я не казала, а чим більше абсолютно доведених фактів і логічних висновків з її ситуації я викладаю їй на тарілочку, з блакитною кайомочкою, тим більше вона дратується. І тому я завжди це озвучую таким пацієнтам. Я кажу, я розумію, що тебе мої слова дратують. Я розумію, чому вони тебе дратують. Але мовчати і просто робити тобі лікувальні маніпуляції, знаючи, що вони не стануться тобі в пригоді довгий час, що вони будуть діяти там 3-4 дні. Тому що я знаю, в чому полягає твоя проблема. Я не можу так робити. Я не працюю таким чином. Я завжди озвучую проблему, яка і є основною. Тобто її головний біль, її переїдання, вони базуються на думках, які існують в її голові і які ніяк не можуть зійтися з її реаліями. Тому головний біль не проходить. І вона дуже втомлена. І знаєте, саме печальне, що наслідки отаких деструктивних фантазій, наслідки реальні, наслідки не фантазійні. Вони реальні, вона реально відчуває головний біль, вона реально дизмотивована, вона реально відчуває голод і полегшення, коли вона туди запихує собі оцей цукор у виді того молочного шоколаду. Вона ще має інший конфлікт. Вона розуміє, що вона робить щось не так, але вона не хоче використовувати інструменти, які я їй даю для того, щоб ця проблема припинила своє існування. Чи знаю я, як обірвати оце коло, да? Коли людина знає, що вона собі шкодить, яким чином вона собі шкодить, і людина не може припинити це робити, то це вже, ну, звичайно, це якась залежність. Але я не знаю, як зробити людину щасливою, коли вона цього не хоче. Я не знаю. Я думаю, що таких методів нема. Оце я й до того. Що треба, якщо я відчуваю в собі проблему, і хтось, якась дуже добра людина, спеціаліст, мені вже все розклала по поличках, тільки я повинна натиснути кнопочку «Старт». Якщо я буду все розуміти і нічого з цим не робити, то ситуація ніяк з місця не буде рухатись. Я знаю, що мої фантазії шкодять моєму життю, реальному. Які б не були версії цього життя, чи воно реальне, чи воно тільки існує в якійсь там матриці, це не важливо. Я живу тим життям, яке мені дали мої батьки і Бог.
І я маю вплив на моє життя. Не 100%, але я буду впливати на моє життя там, де я можу. Оце для мене вихід. Якби ми пофантазували зараз, а як би склалося, могло скластися життя людини, оцієї, про яку я говорю, якби вона припинила думати, що вона незамінна, що вона міністр всіх лікарів світу, що насправді тільки на ній відділення і тримається, чи ота ваша бухгалтерія, да? Чи ваше оте відділення проєктування, да? Тільки ж на вас тримається, правда? Бо без вас же все зроблять, але ж як ото руки з жопи, бо тільки у вас ручки то ростуть з анатомічної правильного місця, а у всіх у інших вони ж суто з жопи ростуть. От якщо ви припините це робити, і оця моя пацієнтка, і признаєте, що ви можете дійсно на щось впливати у межах своєї компетенції, на щось ви можете не впливати. Якісь помилки можуть бути помилками ваших колег, а якісь можуть бути помилками вашими власними, і це також нормально. Почуття задоволення від сьогоднішнього дня може просто звалитися на голову. Класно, а я почуваю себе класно, бо дивись, сьогодні оте зробила, оте зробила, отут трошки там десь лаханулась, нічого, висновки зробила, значить наступний раз вийде краще. Це буде набагато краще, ніж просто приповзати з роботи і почуватися, що знову не вийшло. Чуєте, давайте відпочивати, а? Ну, правда, ну не рухне планета без твоєї участі. Відпочинь просто. Знаєте, краще бути здоровою, живою і працювати підлеглою і мати невелику кількість грошей, ніж бути багатою дуже, бути директором планети, але трошки мертвим. Давайте жити реальним життям і наводити порядок в реальному житті, а не весь час будувати якусь херню у себе в голові, якої нема. Ну, як ти не начальник, то ти не начальник. Чуєш? Ти просто не начальник. І що? А що бути начальником – це запорука щастя? Ну, не мільйонер ти. Ну, то й хер з ним. А що, всі мільйонери щасливі люди? Що таке щастя, блядь?
Ой, це вже я матюхаюся. Ну там, особливо чутливі, знають, що я трошки іноді матюхаюся.
Так от, що таке щастя? Щастя – це те, що у тебе в голові. І от те, що у тебе, блядь, в голові, воно повинно бути пов'язано з реальністю. Якщо те, що в тебе в голові, ніякого стосунку до реальності немає, то все, капець, хана тобі. Все, пішов у той конфлікт у тебе в голові. Нема нічого страшнішого, ніж конфлікт у тебе в голові.
Наведи порядок в тебе в голові, зрозумій, хто ти, ким ти працюєш, які твої обов'язки, скільки грошей тобі насправді треба, чуєш, ну харе вже про ті Ламборгіні, про Монако і про прочу херню, яка вже пошлятіна, вона вже всіх задовбала. Виріши, скільки тобі грошей треба на жрачку, на одяг. Ну ходити в простій футболці, але посміхайся. Я вам скажу так, будь-який володар світу закінчить точно так же, як будь-який бомж на вулиці. Це я вам як лікар кажу. Ніхто не виживе на цій планеті. Тож давайте жити зараз реальним життям. І це не значить жити погано. Це значить, блядь, жити.